Добрий день, улюблені підписники мого каналу Олександр Пошукайло. Все як завжди. Не зраджуючи традиції, твердої води наразі не знайшов, треба робити ось це. Все як завжди. Річка, великі судаки, човник, бо риба наразі на глибині. Щоб її дістати, треба декілька сот метрів пройти по воді. І без човника, як ви це розумієте, це зробити неможливо. Ну що ж, сподіваюсь, риболовля буде вдалою. Що я можу сказати? Бачу на горизонті отам човника, тобто не ганяють. Можна ходити. Все, накачали лодочку, човник. Зараз будемо ловити. А ловити ми будемо, розраховую на хижу рибу та, можливо, і на білу також. Не перемикаємося, дивимося. Ну от уже з човником на воді. Подивіться, яка глибина наразі. І що у мене тут у коробочці лежить. Це у мене віби. Сьогодні хочу спробувати новенького. Давайте поглянемо якого. Отакого. Що думаєте, що гадаєте, буде клювати? Гадаю, що на нього піймаю сьогодні. Буду упиратися. Кинув парус, не поспішаючи, змінюється глибина. Глибинка тут гарна, судакова, можливо, щуча. Що ж, будемо дивитися, що буде далі. Все як завжди. Водилка, наживка, а там у воді чекають мене здорові судаки. Другий трохи більший, але все одно такого треба відпускати. Так.
Отак це робиться. Поплила риба. Хай через пару років клюне. <laughs> Буде рибою моєї мрії. Ну, такий вже <laughs> відчувався на гачку. Відчувався. Що ж, будемо дивитися далі. Якщо такі малі, буду змінювати дислокацію. Отакий у мене сьогодні вийшов улов. Що я можу сказати? Судачок, ну, такий невеличкий, але бували і кращі по розміру. Але процесом задоволений на всі 100%. Як я люблю казати, не сидіть вдома, виїжджайте, ловіть отаку чудову рибу. Комусь на сковородочці піджариться ця рибка. Гадаю, буде смачно, не пропаде. Що ж, бажаю всім щастя і здоров'я.